Депутат у розшуку та обшуки у голови облради, Алея Героїв та Чорноморець у вишиванці. Це Інтент акценти, головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Багато подій сталося на цьому тижні, останньому, до речі, тижні літа дві тисячі двадцять четвертого року та сто тридцять першому тижні повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. Почнемо з того, що армія ер еф не кидає спроби завдати максимальної шкоди українській енергетиці. На цьому тижні поновилися масовані обстріли. Як результат, повернулися масштабні блекаути. Так, двадцять шостого серпня вранці російські окупанти запустили сто двадцять сім ракет і сто дев'ять дронів по території України. Наші захисники збили сто дві ракети і дев'яносто дев'ять безпілотників. У результаті удару зазнав пошкоджень енергооб'єкт в Одеській області. Також постраждала цивільна інфраструктура. За даними поліції, унаслідок масованої ракетної атаки по Одещині постраждало семеро людей, троє серед яких діти. У лікарні опинилися хлопчики десяти та семи років і десятирічна дівчинка. Окрім цього, три російські ракети влучили по території автобази приватного підприємства. Одна з ракет вибухнула прямо на стоянці вантажівок, де у той момент знаходилося п'ятдесят автівок з різними грузами. У результаті вибуху почалася пожежа, яка повністю знищила п'ятнадцять вантажівок. Також ворог вдарив по Одещині балістикою ввечері двадцять дев'ятого серпня. За попередніми даними, унаслідок обстрілу портової інфраструктури Одеської області три людини загинуло та двоє постраждало. двадцять четвертого серпня вночі став мішенню для атак російської авіації і острів Зміїний. Російські дальні бомбардувальники Ту двадцять два М три атакували південь України, випустивши в район острова чотири крилаті ракети Х двадцять два. Після цієї атаки три газовидобувні вишки «Бойка», які розташовані на схід від острова, почали горіти. Про це повідомило видання «Суспільне» з посиланням на аналітика Ем Ті Ендерсон, який розмістив у Ікс, колишній Твіттер, супутникові знімки події. Станом на двадцять шосте серпня дві вишки були охоплені вогнем, а одна задимлена. Одна з гучних новин цього тижня – події навколо чинного депутата Верховної Ради України Артема Дмитрука. У неділю двадцять п'ятого серпня з'явилася інформація, що народний депутат, який був обраний від «Слуги народу», а нині позафракційний, незаконно залишив територію України. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом можливого незаконного перетину державного кордону Артемом Дмитруком. У цей же день, двадцять п'ятого серпня, Дмитруку було повідомлено про підозру через напади на правоохоронця та військового. А через декілька днів, двадцять дев'ятого серпня, чинного народного депутата Артема Дмитрука оголосили в міжнародний розшук. Його підозрюють у нападах на громадян. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань.
Народний депутат України підозрюється в умисному заподіянні групою осіб працівникові правоохоронного органу легких тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків, викраденні вогнепальної зброї групою осіб, умисному заподіянні тілесних ушкоджень середньої тяжкості, грубому порушенні громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю.
Також повідомляється, що суд заочно призначив нардепу Дмитруку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Її застосують, коли Дмитрук повернеться до України. Ще одна новина тижня з політичної площини. У четвер, двадцять дев'ятого серпня, у ЗМІ повідомили про обшуки у голови Одеської облради Григорія Диденка та його радниці. На своєму каналі у Телеграм журналістка Ірина Гриб повідомила, що причиною обшуків стали підозри в корупційних схемах, пов'язаних із реставрацією Одеського обласного лікувально-фізкультурного диспансеру. Ця будівля розташована у пам'ятці архітектури особняку Когана Бернштейна у другому Куліковському провулку. За даними слідства, посадовці облради змовилися з представниками компанії «Главбудпроєкт» та уклали прямий договір без проведення відкритих торгів. Вартість робіт ділки значно завищили до п'ятдесяти мільйонів гривень. Крім того, у системі електронних закупівель «Прозорро», начебто з міркувань національної безпеки, не були опубліковані ані назва, ані предмет закупівлі чи текст договору. Тож Департамент стратегічних розслідувань розпочав слідство за статтею «Привласнення та розтрата бюджетних коштів». Окрім цього, у ЗМІ повідомили, що НАБУ зацікавилося незаконним збагаченням під час війни голови облради та його дружини-депутатки. У свою чергу Інтент звернувся за коментарем до Національного антикорупційного бюро. Ми не можемо ні спростувати, ні підтвердити цю інформацію, відповіли у прес-службі НАБУ. Також ми чекаємо і на коментар від самого голови Одеської облради Григорія Диденка. Після виходу фільму наших колег з Центру публічних розслідувань про діяльність заправок «Петромол», що фігурували в незаконних будівництвах, ухиленні від сплати податків та ймовірній співпраці з Росією, Слідче управління поліції Одеської області розпочало досудове розслідування. Провадження було відкрите за статтею про самовільне будівництво на незаконно захоплених земельних ділянках. У розслідуванні наших колег багато цікавих матеріалів щодо діяльності цих заправок, тож залишаємо посилання на цей матеріал та сам фільм в описі до акцентів. В Одесі поліція та ес бе у провели спецоперацію, в ході якої знешкодили міжнародний наркосиндикат, що щомісяця виготовляв до ста кілограмів важких психотропів. Як повідомили в управлінні ес бе у, в Одесі та інших регіонах України затримано десять учасників угрупування, зокрема двох організаторів. За даними слідства, зловмисники виробляли від шістдесяти до ста кілограмів наркотиків щомісяця, оцінених на понад двадцять мільйонів гривень на чорному ринку.
Зафіксовано контрабанду ста двадцяти психотропних речовин. Лабораторію угрупування виявили в одному з дачних кооперативів в Одесі. Вони отримували компоненти для виробництва наркотиків контрабандою із Східної Азії та через інтернет. Готовий продукт збували у великих містах України через закладки і власну мережу телеграм-каналів. Для відправлення наркотиків використовували поштові сервіси, маскуючи свій товар серед продуктів. Наразі фігуранти перебувають під вартою, їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. Цього разу журналістка «Інтенту» поспілкувалася з науковцем, істориком і публіцистом Ярославом Грицаком. Розмова про Одесу як метрополію, досвід Львова з декомунізацією та Садовим, закриті та відкриті міста, зв'язок між бідністю і довірою, привабливу українську ідентичність і трохи про музику. Посилання на це інтерв'ю в описі до акцентів. Переходьте та приємного вам перегляду. Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер відвідав психіатричну лікарню в Олександрівці, де на минулому тижні через погане харчування оголосив голодування військовий медик Петро Конопля. Голова адміністрації розкритикував керівництво медзакладу та заявив, що лікарня через систему електронних закупівель «Прозоро» придбала харчування. Олег Кіпер пообіцяв, що адміністрація перегляне політику харчування у медичному закладі, вони оберуть нового постачальника харчів. У лікарні розпочалася перевірка, яка буде тривати до першого вересня. І двадцять восьмого серпня стало відомо, що обласну психіатричну лікарню номер два в Одесі переводять на кейтерінг. В ОВА повідомили, що допоки тривають тендери, з харчуванням пацієнтів у лікарні допомагатиме місцевий бізнес. У свою чергу Петро Конопля, який після четвертого поранення лікується в Олександрівці, і саме він розповів про ставлення там до пацієнтів, заявив, що повірив обіцянкам Кіпера і припиняє раніше оголошене голодування. На цьому тижні двічі від погодних умов дісталося храмам Одещини. Так, вранці двадцять сьомого серпня блискавка влучила у купол храму Іверського чоловічого монастиря. Складність гасіння пожежі, за даними рятувальників, полягала в відсутності шляхів під'їзду для великогабаритного пожежного транспорту. Вогнеборці встановили автоколінчатий підіймач, з якого вдалося ліквідувати пожежу на площі двадцять квадратних метрів та запобігти розповсюдженню вогню на всю будівлю. Загиблих та постраждалих немає. Ну а двадцять дев'ятого серпня у селі Прямобалка на Одещині блискавка влучила у будівлю церкви.
Вона загорілася. Рятувальники ліквідували пожежу на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Люди, на щастя, не постраждали. Але не тільки блискавки загрожували храмам. Уранці двадцять сьомого серпня молодий чоловік намагався здійснити підпал церкви, проте його план провалився. За даними поліції, чоловік купив у супермаркеті пляшки із запальною сумішшю, зайшов до храму, розлив рідину по периметру зали та підпалив декілька грошових купюр, які кинув на підлогу. На щастя, банкноти згоріли частково і загасли. У цей час у приміщення увійшла служителька храму, яку зловмисник відштовхнув і втік. Пізніше правоохоронці затримали підозрюваного. двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті захисників України, в Одесі у парку Шевченка пройшла урочиста церемонія відкриття Алеї Героїв. Сотні одеситів разом із представниками місцевої влади, силових структур, прикордонниками, військовими та ветеранами зібралися, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу та майбутнє нашої країни. Наразі на алеї у парку Шевченка вказані понад двісті імен, але, на жаль, загиблих значно більше. Як зазначив мер Одеси Геннадій Труханов, алея буде постійно доповнюватися іменами тих, хто захищав Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Також разом із родинами загиблих ведеться робота над створенням меморіалу на одному з міських кладовищ. Крім того, продовжується благоустрій скверу Слави і Волі та меморіалу борцям за Україну. Одеський Чорноморець знов у традиційних чорно-синіх кольорах. На цьому тижні моряки презентували нову домашню форму. Але цього разу це не просто чорно-синя смугаста класика. Зараз до форми додалися ще й візерунки вишиванки. У презентаційному ролику взяли участь бронзовий призер чемпіонату ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в складі Чорноморця Віктор Зубков, бронзовий призер чемпіонату України тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Олександр Никифоров і найкращий бомбардир моряків епоху нульових Олександр Косирін. Ну а також гравці нинішнього складу команди Денис Янаков та Олексій Хобленко. Одеський український театр імені Василька розпочав ювілейний сотий сезон прем'єрою вистави «Вирій». «Вирій» – це драма на одну дію про жінок, які проживають війну. Кожна з них має за плечима складний життєвий шлях, і кожна рішуче вирушила у свою путь. Режисер вистави Олександр Самусенко, авторка Наталія Ігнатьєва, виконавці головних ролей Нінель Наточа, Ірина Шелях, Марія Буймович та Ірина Бесараб. Для всіх бажаючих подивитись цю виставу найближчий спектакль відбудеться у суботу, сьомого вересня о шістнадцятій. Квитки можна придбати у касах театру.
Ну а я нагадаю вам про наші прямі етери Intent Insight, які по вівторках виходять на нашому YouTube-каналі. На цьому тижні ведучий, головний редактор «Інтенту» Валерій Болган зустрічався з Вадимом Хмарським, істориком, професором Одеського національного університету імені Мечникова. Про Міжнародний фонд Івана Франка, його проєкт «Культурна спадщина в один клік», що покликаний стати каналом комунікації між культурно-мистецькими закладами і споживачами культурного продукту. Запис цього прямого етеру можна переглянути за посиланням, залишаємо його в описі до акцентів. Ну а у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень в акцентах. Бережіть себе!